Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, хочу вам показати такий сорт полуниці, як Чамора Турусі. Ось я зірвав. Бачите, які ягоди. <clears throat> Ось бачите, як. Чамора Турусі. Ось така є ягода. Навіть якась така дивна, ось така є. Дивіться, як вона переросла. <laughs> Ну таке воно з ними, з тими ягодами. Ой, дуже вона нетранспортабельна. Ось це ті кущі. Ще ягоди будуть, бачите. Ось. Ще не зовсім стиглі. Та й таке воно. Ось велика ягода, бачите. Ось. Це ряд. Вона середньопізня. Сорт середньопізня. Мальвіна ще цвіте. І є ось такі невеличкі ягоди. То мальвіна пізня. А Чамора Турусі середньопізня. Середній і ніби пізній. Ягода, бачите, соковита. Багато соку, вона м'яка. Зараз ми її перевіримо на цукор. Дуже смачна. Дуже. Це для себе, це не для промислових. Цікаво. Зараз, зараз, зараз. Оп. Хочу показати вам. Ось. Бачите, скільки вона цукру має. Ну, 8 і чуть-чуть. Ну, що є, то є. Що є, то є, товариство. Так що не буду вас затягувати. Але для себе такий сорт вирощувати потрібно навіть не то, що можна. Чамора Турусі. Японський сорт. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв і перемоги над одвічним ворогом.